Не міг не прокоментувати цю інформацію, тому що вона розповсюджується переважно по російським паблікам, ну і деяким українським, але згадкою нашого міста. Враховуючи, що це питання досить серйозне, важливо, щоб і позиція офіційних представників Чернігова прозвучала. Я маю на увазі російське ІПСО, так зване, яке, я впевнений, що за цим стоять російські спецслужби, за розгоном цієї інформації, про те, що чернігівець подав в суд на Верховну Раду і вимагає від неї оголосити вибори президента. Це вигідно тільки одній стороні, це Російська Федерація. Я всіх прошу утриматися, політиків, громадських діячів, від спокус бути використаними в цій інформаційній спецоперації проти України. У всього світу і ПАРЄ прийняла на минулому тижні рішення, і, до речі, я про це говорив наступного дня після виборів так званих президента Росії, є питання по легітимності Путіна. Є питання, тому що вибори не були чесними, і в них примусово змусили або намалювали участь громадян на українських територіях, які були протиправно анексовані Російською Федерацією. Тому є питання по легітимності. Але точно немає питання по легітимності українського президента, який був обраний на демократичних виборах, визнаних всім світом. І ми зараз не можемо їх провести тільки через те, що Росія бомбить наші міста, через те, що на фронті велика кількість українців і за кордоном велика кількість українців, які не зможуть проголосувати. Це єдина причина, чому ми не можемо провести в термін вибори. Ми обов'язково їх проведемо після нашої перемоги. Все інше – це дезінформація щодо легітимності, це спеціально накручується росіянами ситуацію для того, щоб розколоти суспільство. Цей діяч, який звернувся до суду, це ж вони з барабанами тут ходили, гроші на З С У під міською радою проводили ці заходи. Так от я б хотів би, щоб Служба безпеки розібралася ще, з якою метою ці заходи проводилися і проводяться. І чи не є це також якоюсь російською, російським наративом для того, щоб розкачати політичну ситуацію в прикордонному місті з абсолютно маніпулятивними гаслами. Тому що все сходиться. І перші акції, я пам'ятаю по картинці, тут цей діяч ходив з плакатами «Гроші на З С У» під міською радою. І не чули вони аргументів про те, що міська рада виділяє скільки може, і враховуючи ситуацію з відновленням і з ситуацією з бюджетом містом, все, що можемо, і більше навіть, чим можемо, виділяємо. Вони цих аргументів не чули і не хочуть чути. А щодо легітимності, то я переконаний, що адекватних людей немає сумнівів, що ми обов'язково проведемо вибори президента, і вони будуть визнані всім світом тоді, коли буде для цього можливість, в першу чергу безпекова.